Всім привіт! Я власник, засновник S M M and Design Agency T K. Маю дуже для вас класну новину. Ми маємо в команді близько п'ятдесяти професійних спеціалістів, які займаються маркетингом, всіма видами маркетингових послуг, серед яких, до прикладу, маркетинг сам, S M M, реклама, анімація, чат-боти, сайти, просування, S M M, копірайтинг, написання текстів на замовлення, ландшафтний дизайн, дизайн інтер'єрів. До речі, ми працюємо не лише на території України, а на різні країни. Ось, і багато інших послуг ми надаємо, дуже велику кількість. У нас сотні відгуків про нас, вже навіть тисячі, я думаю, в них, про них можна прочитати у нас в Instagram, S M M and Design Agency T K, також в інших наших Instagram, наприклад, тексти, копірайтинг, S M M, також у нас, звісно, є ще дуже багато інших соцмереж, сайт і так далі. Дуже багато цього всього є, відповідно, я все це можу вам поскидати, якщо це буде необхідно. Ось, і ми даємо знижечку на літній ось цей місяць, крайній, серпень, та на, на всю осінь знижечку сорок відсотків на наші послуги. Ось, і пам'ятаємо, що в нашій команді дуже багато спеціалістів з різних сфер. До речі, якщо ви звертаєтесь навіть з вузьконаправленим якимось замовленням, я, я перерахувала не все, у нас є і графічний дизайн, тобто всі види маркетингових послуг, всі види. Ви звертайтеся, ми навіть створюємо відео, у нас є навіть фотографи, відеографи, ми можемо зробити, ну, величезну кількість всього, ви просто напишіть ваш запит, і ми постараємось його реалізувати в життя, тому що є для цього всі, є для цього всі у нас можливості. Ось, тому дуже буду, буду чекати ваших ес ем ес. От. Пишіть тут, де бачите це відео, і ми з вами скомунікуємо. Серед нашої команди, до речі, також у нас є навчання S M M від топа, в якого беруть інтерв'ю навіть топи маркетингу, да, є навчання по S M M, рекламі, просуванню. Також у нас є, до речі, про це все уточнюйте, я вам дам всю інформацію. Крім того, у нас є окремо курси S M M, написання текстів від мене конкретно, так як власниця агентства, яка працює вже в цій сфері близько десяти років, S M M, написання текстів, маркетингу, тощо, тощо, дуже багато насправді різних є курсів, от я вам деякі назвала, так, які стосуються от саме, якщо ми про це беремо, хоча там ще, ще величезний перечень всього є. Ось, до речі, ви мене питаєте, я вам е, дам, тому що я вам дам цей перечень, тому що у нас дуже велика кількість е, інформаційних і інших різних продуктів, які ми, е, інформаційних онлайн-продуктів, які ми надаємо в форматі відеокурсів, в записі з сертифікатами, відеоуроків, в форматі закритих телеграм-каналів, в форматі пі ді еф-файлів, залежно, да, що конкретно там вас цікавить. І в нас спеціалісти з величезним досвідом працюють. Також я, до речі, про це не проговорила, це варто проговорити. Ось, наприклад, один з наших спеціалістів, який дає курс, він не лише, якби, оцей курс, да, співпрацює з, з цим курсом з нами, він також, він також в нас працює і виконує різноманітні маркетингові замовлення, так, просування, рекламу і так далі. Ось, і на різних платформах. От, і наші спеціалісти взагалі це топи ринку України, тому звертайтесь, будь ласка. Я також працюю в цій сфері, так, але я одна а сфер, в яких я працюю дуже багато, це не лише маркетинг, це не лише S M M, це не лише написання текстів, їх дуже багато насправді. Ось, тому в мене є в деяких, деяких сферах команди. Ось одна з них це маркетинг. Тому пишіть для того, щоб отримати ваші прекрасні замовлення. Ось всі види маркетингових послуг, також і інтер'єрний дизайн. Пишіть.